Привіт, друзі! З вами блог бездільників, і в цьому відео я покажу, як я торгую по стратегії Smart Money і як на цьому всьому можна заробити. Торгую на покеті і, до речі, от зараз баланс в мене 20 725 доларів. А спробуємо з цього балансу зробити хоча б 3-4 плюси і збільшити тотал баланс на 1000 доларів. Тому переходимо до самого відео. Так, ну що, друзі, перейдемо вже тоді до торгів. По концепції Smart Money зараз покажу, як, в принципі, використовувати цю всю стратегію і що, в принципі, це таке, от в двох словах швидесенько. Все, що вам потрібно, це зареєструвати аккаунт на TradingView, його можна зареєструвати безкоштовно. І далі все, що потрібно, це зайти в індикатори і вписати Smart Money Concept. Ми натискаємо на нього і бачите, в нас з'являються ордер-блоки. Тобто, що означають ці ордер-блоки? Основні ордер-блоки, де в нас є скопичення ціни. Тобто або на покупку, або на продаж. Для прикладу, тут у нас зверху в цьому ордерблоці зібралося трішечки трейдерів, які от хотіли би з цього діапазону штовхнути ціну трішки нижче. А знизу у нас зібралася кількість трейдерів, які хотіли б з цього діапазону відкупити і трішечки піти вище. Тобто трейдери по факту от воюють між собою для того, щоб обрати кращу точку входу і закрити трішечки в кращу ціну. В принципі, це я пояснив. Все, що вам потрібно по цій стратегії, це правильно аналізувати ордерблоки і дивитися на їхню ліквідність і об'єм. Як бачите, у нас тут є досить різні ордерблоки від таких менших, типу, до більших. Це у нас скопичення ліквідності. І про що воно може свідчити? Для прикладу, від цього ордерблоку може бути набагато менша і слабша реакція, ніж, для прикладу, від оцього, який у нас тут знаходиться зверху, тому що ліквідності тут набагато більше. І теоретично навіть ось цей менший ордерблок, його можна навіть спокійно пройти, якщо в покупців буде досить багато сили. Але вже пройти, наприклад, другий і третій ордерблок без якогось там сильного відкату, скоріше за все, їм не вдасться. Тобто наша основна задача – це шукати хороші ордерблоки, я б сказав, такі жирні, і відштовхуючися від них, вже відкривати угоду. Для прикладу, як у нас по євро CHF тільки що було, як бачите, досить такий великий ордерблок у нас зверху, ціна стрімко підійшла вверх і відскочила буквально там за декілька секунд. Оце нам, в принципі, потрібно шукати такі угоди. Плюс ще один індикатор Fluid Trade. Fluid. Що він вам теж дасть? От я його використовую, він показує моменти перекупленості і сильні лінії підтримки, якщо вони є, от прям від яких точно мала б бути якась реакція. Як бачите, тут у нас поки що weak low, зараз спробую знайти прям супер strong лінію підтримки, щоб вам наглядно показати, що цей індикатор дає. По цьому індикатору можна торгувати вдовго, тобто виставляти угоду там на декілька десятків хвилин. Для прикладу, ось у нас тут є CAD JPY. Fluid Trade нам виділив зону таку досить хорошу, від якої, якщо ціна, для прикладу, піде якось стрімко вниз, то в нас тут буде момент на реакцію, для прикладу, там на 5-10, можливо, навіть на 20 хвилин. Тобто він виділяє ці зони. Так само у нас ось тут, бачите, знизу теж вона є. Основні зони, до яких, я, для прикладу, якщо графік проливається сюди, лиється нижче, ми тут все просто пропускаємо, не торгуємо. Якщо підходимо до цієї зони, можна буде спокійно пробувати відкривати угоду. З цим я, в принципі, пояснив вам, надіюсь, досить докладно. Давайте зараз будемо шукати угоду і будемо разом з вами її відкривати. А по єврокаду бачимо, тут є пробиття двох ордерблоків. Другий ордерблок ми поки що не пробили. Давайте спробуємо по єврокаду, якщо ми встигнемо. Єврокад, дивіться, на 3 хвилинки вгору ми візьмемо на 100 доларів. Зараз я відкриваю. Єврокад на 100 доларів. Ми пройшли перший ордерблок, який у нас тут був. Підійшли до другого, але бачите, ми всю ліквідність цього ордерблоку не зняли. Значить, це, що в покупців є трішечки сили, щоб, для прикладу, втримати ту ціну в цьому ордерблоці і не дати їй піти нижче. Тому ми на 3 хвилинки заключилися. Зараз будемо дивитися, чи відпрацюється в нас угода. Бачите, в нас вже реакція пішла по цій валютній парі. Ми на 3 хвилинки взяли, зараз будемо дивитися, чи все ж таки правильно ми спрогнозували це. По єврокаду, бачите, хороша реакція. Один ордерблок пройшли, зняли всю ліквідність, до другого ми опустилися, ліквідність ми не зняли, ордерблок у нас не пропав. Тим самим ми взяли угоду на 3 хвилинки на, по факту, розворотній рух швидкий. І зараз будемо дивитися, як вона відпрацює. Так, я думаю, що я трішечки перемотаю вам 2 хвилинки, щоб не сидіти. Так, як бачимо, угода в нас через одну хвилину у нас закривається. До речі, якщо ви потрапили на YouTube на цей канал, то ми торгуємо на Pocket Option. Це одна з небагатьох сертифікованих платформ, з якою проблем ніколи не буде з заводом коштів, з виводом. Тут завжди в нас величезна просто кількість валютних пар, які торгуються навіть вночі, можна торгувати спокійно там на OTC ринку, якщо ви це робите, тому що, ну, переваг тут насправді дуже багато. І просто гляньте на відсоток по виплатах по валютних парах. В порівнянні з іншими платформами, ну, це просто шикарно. 30 секунд у нас до закриття. Точка входу в нас хороша. Ми, як бачите, в моменті, коли ми тільки підійшли до нижнього ордер-блоку, прямо до самого низу відкрили її. Ми зараз знаходимося в такій супер безпечній зоні для того, щоб зараз в нас ціна відпрацювала так, як потрібно. Я впевнений, що навіть якщо тут зараз буде на останніх 10 секундах якась сильна волатильність, в нас угода все одно закриється в плюс. І для прикладу, зараз зі 100 доларів, поки я вам записував навчальний ролик, я заробляю 79 доларів зверху. Все, 70 доларів зверху мені капнуло до мого балансу. Це от просто був наглядний приклад, як працює от Smart Money. Давайте зараз з вами якусь ще одну угоду пошукаємо. Ну що, ще одну угоду швидесенько. Ще раз покажу, закріпимо з вами результат. Шукаємо між валютними парами нашу угоду. Десь де ми підходимо до ордер блоку. До речі, CHF JPY. CHF JPY. 70-92% по виплату. Що ми тут бачимо? Ордер блок, підхід ціни до ордер блоку і на 2 хвилинки от швиденько ми зараз будемо пробувати відкривати цю угоду. Зараз я перезапущу. CHF JPY, ордер блок є, 2 хвилинки вгору. 2 хвилинки вгору по CHF JPY ще раз від ордер блоку. Бачите, ми зайшли, зняли всю ліквідність майже зверху, зняли ліквідність знизу спочатку. Для прикладу, ми пішли нижче, не пробили цей ордер блок, і покупці, ті, хто хочуть купити зараз цю валютну пару і штовхнути ціну вгору, у них зараз сили, ніж продавців, набагато більше, тому що ми зараз в моменті зняли майже всю ліквідність, вийшли за ордер блок, але не зафіксувалися за ним. Це означає те, що ми можемо зробити ось такий рух і пробити цей ордер блок вгору. Тому саме по такому аналізу ми зараз заключилися з вами на 2 хвилинки вверх, тобто максимально швидка угода і максимально швидке відпрацювання у нас зараз має бути по цій парі. Тому зараз будемо дивитися. Хвилина часу до закриття. Поки що виглядає все дуже добре, якщо не буде ніяких там сквізових рухів, ще маємо забрати от плюс 92 долари. Буде от реально, поки вам записую відео оце по навчанню по Smart Money, вже заробив там з попередньої угоди 80, здається, і зараз цієї ще плюс 92 долари. Дивіться, яка у нас шикарна угода зараз, яке відпрацювання у нас хороше. 40 секунд до закриття. З цього ордер-блоку, бачите, ми вийшли. Зараз у нас такий досить такий сильний розворотній рух, але я впевнений, що він вжметься, і ми закриємось десь приблизно ось в цьому ціновому діапазоні, тобто набагато вище, ніж зараз ми знаходимось. 30 секунд до закриття. Так, дивіться, як я і кажу, 20 секунд, знову ж таки, імпульс вище, і ми зараз будемо закриватися приблизно ось в цьому діапазоні. Дивимося, слідкуємо. В будь-якому моменті у нас виставлена дуже хороша точка входу. Це прям, ну, я б сказав, дуже впевнений плюс. І 3 секунди, як я вам і казав, де ми закриваємося, цей ціновий діапазон ось тут. Ще плюс 92 долари. Тобто вже забрали ми два плюси, поки я вам пояснював концепцію. Так само ось тут можна було відпрацьовувати по USD CHF. Теж можна було брати на прохід цього ордер-блоку, що ми, в принципі, тут і бачимо. Тому, друзі, по Smart Money вам пояснив, якщо у вас будуть запитання по тому, як правильно ще раз торгувати, можливо, щось вам було незрозуміло, звертайтеся до мене в особисті повідомлення. Всю інформацію залишу в описі під цим відео.